І з чого ж починати свій швейний бізнес, які повинні бути перші кроки? По-перше, вам треба визначитися, який саме швейний бізнес ви плануєте стартанути, чи індивідуальний пошив, чи серійний пошив. Чи ви плануєте відкрити якусь майстерню з ремонту та пошиву одягу або ательє, чи ви плануєте якесь мікровиробництво, яке потім виросте в щось більше. На перший погляд ці два види бізнесу схожі, але так тільки на перший погляд там є дуже велика різниця і дуже багато дуже різних моментів у індивідуальному пошиві і у серійному. Сидіти вашою п'ятою точкою на двох стільцях одночасно у вас не вийде. По-друге, визначитися треба з нішею, з вашою спеціалізацією, тобто які послуги і які вироби ви будете робити, а до яких не будете навіть доторкатися. Чому так? Тому що є ніші, в яких конкретно ви у вашому випадку нічого зовсім не заробите, як би ви не намагалися, скільки б грошей та ваших зусиль і нервів туди не вкладали. Та навпаки, є такі ніші, в яких особисто ви заробите максимально. І ці ніші, як перші, так і другі, вираховуються за допомогою калькулятора та спеціальною методикою. Якщо вам така потрібна, то шукайте в опису профілю посилання, переходьте та тисніть основи розрахунок ніші.